Сумські атовці прийшли на сесію міськради вимагати справедливості. Кажуть, на автівці, яка призначалася для потреб АТО, зараз їздить чиновник. Дискусія ледь не переросла у бійку. Подробиці у Марії Бульдович.
На сесії міської ради зібрались десятки бійців АТО. Обурені атовці вимагають розібратися, чому деякі автівки не доходять до фронту, а залишаються у користуванні чиновників.
Виникло питання по так званому фонду Павловського. Я не знаю, там це хай займаються там правоохоронні органи і тому подібне, а також про машини, які володіють деякі чиновники. Я хочу зауважити таких людей, як Дмитро, і особисто, ну, які присутні тут, і всіх інших, такі, які їздять на машинах, такі, які повинні їздити в зоні АТО.
Благодійний фонд Павловського займається передачею авто для фронту. Останні транспортні засоби ця організація отримала безкоштовно. Це машини, що були конфісковані, але не реалізовані. Одну з таких автівок фонду виявили у користуванні Дмитра Лантушенка. У відповідь чиновник пояснив, що автомобіль мав полагодити та найближчим часом передати на фронт.
п'ятого грудня на День волонтера, коли ми будемо святкувати, я сподіваюся, разом з вами, я особисто передам цей автомобіль військовій частині, яка звернеться до фонду Павловського.
Словесна перепалка ледь не закінчилася бійкою.
Я воевал на своем личном автомобиле, приди ко мне. А ты мне рассказывай. Чтоб все слышали.
Окрім непорозумінь з автівкою, бійці АТО висловлювали і інші невдоволення. Торкнулися теми виділення землі, що гальмується чиновниками, а також висловили невдоволення рекламою поїздок до Росії у сумських маршрутках. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини С Т С.